Алекс Родда був милим п'ятнадцятирічним хлопчиком з міста Кнутсфорд, Англія. Він відвідував загальноосвітню школу Холмес Чепел в Чеширі. Він навчався в одинадцятому класі і був надзвичайно популярним серед своїх однолітків. У хлопця було багато друзів. Його описували як вдумливого і розумного хлопчика. Алекс був досить товариською людиною. Він зробив камінаут перед близькими. Йому надзвичайно пощастило, що його друзі та сім'я прийняли його і не ставилися до нього інакше, ніж до того, як він відкрився їм. Наприкінці жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року Алекс сидів у Фейсбук і раптом його увагу привернуло одне фото. Цей момент змінив все його подальше життя. Друзі, я щиро дякую всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо я хочу подякувати спонсорам каналу. Ми цінуємо вашу підтримку, ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок та підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Того дня Алекс побачив фотографію старшого хлопця, який також відвідував ту саму школу, що й він. Цим хлопцем був дев'ятнадцятирічний Меттью Мейсон. Незважаючи на різницю у віці в чотири роки і те, що Алекс не досяг ще віку згоди, це шістнадцять років у Великобританії, хлопець вирішив надіслати Меттью повідомлення. Меттью Мейсон був тихим хлопцем із заможної сім'ї, що відвідувала церкву. Хлопець був любителем активного відпочинку. Меттью, на відміну від Алекса, не був геєм і фактично вже два роки перебував у стосунках з дівчиною на ім'я Кетлін. Незважаючи на це, коли Меттью побачив, що Алекс написав йому повідомлення, він відповів. Спочатку повідомлення між парою були звичайними, милою бесідою. Вони просто обговорювали, як проходить їхній день. Але приблизно через тиждень повідомлення стали більш інтимними. Меттью розповів, що це почалося після того, як Алекс зробив йому комплімент, сказавши, що він підтягнутий. Це поширений вислів у Великобританії, що означає красивий або привабливий. Здається, це позитивно вплинуло на ставлення Меттью до їхнього спілкування, тому що він дав свій логін Алексу у Snapchat, і з того часу вони почали обмінюватися фотографіями. Одного вечора, п'яний після ночі в пабі Меттью відправив Алексу свою фотографію в костюмі Адама. Алекс був неповнолітнім, тому це було незаконно, оскільки це могло розглядатися як залицяння до Алекса, а також надсилання непристойних зображень дитині. Однак Меттью пізніше стверджував, що Алекс попросив його про це. Навіть якщо це було і правдою, це все одно було злочином і підлягало покаранню.
Меттью також надіслав Алексу відео, на якому він робить собі приємно. Ці повідомлення мали руйнівні наслідки і врешті закінчилися трагедією, якої можна було насправді запобігти. Через кілька днів Алекс дізнався, що Меттью приховував від нього маленьку таємницю – свою дівчину. Алекс, який із захопленням розповідав друзям про свого нового хлопця, з яким він зустрічався, відчув себе зрадженим. Відчуваючи злість і розчарування, він вирішив надіслати ще одне повідомлення. Цього разу дівчині Меттью Кетлін, викривши її хлопця у незаконних стосунках з ним. Пізніше Меттью зізнався, що почав сумніватися в своїй орієнтації, а коли Алекс написав йому повідомлення, він почав розглядати той факт, що він може бути близьким із дівчатами і з хлопцями. Однак це було те, що він тримав у таємниці, і думка про те, що хтось з його оточення дізнається про це, особливо його дівчина, була занадто важкою. третього листопада Алекс написав дівчині Меттью повідомлення. «Ти зустрічаєшся з Меттом Мейсоном?» На що вона відповіла «так». Алекс їй написав: «Тому я подумав, що повинен тобі розповісти, що останні два-три тижні Мет намагався зі мною зустрітися. Він приїхав до мене додому на своїй машині, але я сказав йому, що мій батько не випустить мене з дому, тому я не зустрівся з ним. Я сказав Мету, що це повинно припинитися, але просто подумав, що повинен дати тобі знати, перш ніж він зробить дурницю. Я не знав, що він зустрічається з тобою, поки не підписався на нього в Інстаграм». Тим часом Алекс також написав Меттью повідомлення, пояснивши, що він зв'язався з його дівчиною. Меттью розлютився і запитав, навіщо він це зробив. Алекс відповів, тому що це неправильно, у тебе є дівчина, яка тебе кохає, не треба зі мною спілкуватися. Годиною пізніше Алекс написав Меттью: ти повинен розповісти своїй дівчині правду, бо це вже зробив я. Того ж дня Меттью переказав Алексу п'ятдесят фунтів стерлінгів. Це сталося через кілька хвилин після того, як Алекс сказав Меттью, що у нього все ще є зображення його тіла, яке він надіслав йому декілька тижнів тому, і він розмістить його в інтернеті. Коли Меттью спробував заперечити, що коли-небудь надсилав таке зображення, Алекс розлютився і сказав: «Не бреши, я буквально додам його до своєї історії, якщо ти не припиниш брехати». Меттью почав благати Алекса, кажучи йому, що він намагався поговорити зі своєю дівчиною і зізнатися їй. Однак на той момент Кетлін вже кинула Меттью після заяв Алекса. Незважаючи на очевидну ворожість між ними, дев'ятого листопада пара зустрілася, і між Алексом і Меттью стався інтимний зв'язок. Протягом перших двох тижнів того місяця Меттью заплатив Алексу загалом тисячу двісті сімдесят фунтів стерлінгів, причому платежі були пов'язані з сексуальними контактами. Протягом цього часу Алекс розповідав своїм друзям про все, що вони робили.
Вони знали про те, що робив Алекс, і знали, що це було неправильно, але сказали, що він все одно б це зробив. В одному з повідомлень друг сказав: «Тобі дійсно потрібно зупинитися, це несправедливо. Якщо він не заплатить тобі, що ти будеш робити?» Алекс відповів: «Скажу федералам, нехай займаються сексуальними злочинцями». З цього моменту ситуація набула ще більш тривожного характеру. Його друг відповів: «А потім він скаже, що ти його шантажував, і ти вляпався. Так, це чудовий план. Це кримінальний злочин, Алекс. Коли ти збираєшся зупинитися, серйозно?» З повідомлень видно, що Алекс був дуже наївним і не розумів небезпеки ситуації. Пізніше один з друзів Алекса розповів поліції, що Меттью часто приходив до Алекса додому, коли його мати виходила з дому, і так було щонайменше п'ять разів. Алекс часто говорив своїм друзям про свої нові стосунки. Це додавало йому впевненості в собі, і друзі згадують, як він, здавався, світився від цього в школі. Повідомлення між ними і Меттью показують, що з часом Алекс просив у нього все більше грошей. Одного разу Меттью сказав Алексу, що він бідний і не може собі цього дозволити, але потім заплатив школяреві сімсот фунтів стерлінгів. Близька подруга Алекса сказала присяжним, що, на її думку, він сприйняв це як гру. Дівчина заявила, різниця між ними в тому, що він був дитиною, а не дорослим, він був наївним. Я не думаю, що він розумів концепцію всього. сьомого грудня, всього за п'ять днів до трагедії, Меттью Мейсон зіткнувся віч-на-віч з матір'ю школяра. Побачивши Меттью в своєму будинку, коли вона повернулася з прогулянки, Ліза Рода похолола від жаху. Пізніше вона описувала його як такого, що мав холодні та бездушні очі. Коли я подивилася в очі цього хлопчика, я ніколи в житті не відчувала страху. Все моє тіло затремтіло від страху, сказала вона. Він був схожий на робота. Пізніше текстові повідомлення вкажуть на те, що Ліза Рода перервала Меттью Мейсона під час статевого контакту з Алексом. Пізніше того ж дня Мейсон переказав Алексу сто фунтів стерлінгів. Це був його останній платіж. Пошуки в інтернеті протягом наступних кількох днів показали, що Меттью Мейсон вже думав про те, щоб забрати життя Алекса. Він шукав в інтернеті такі посилання: що станеться, якщо зіштовхнути когось зі сходів? Побутова отрута, речі, які отруйними, люди, зниклі безвісти в Чеширі і таємниці чеширських нерозгаданих смертей зниклих людей. Востаннє Алекса бачили на камерах відеоспостереження, коли він виходив із свого будинку в Холгроув о сімнадцятій двадцять чотири, після того, як Меттью Мейсон надіслав йому повідомлення в Снепчат. Друг Алекса сказав, що він був щасливий від побачення з Меттью, але після другого дзвінка друга по FaceTime його занепокоєння зросло.
Він подзвонив мені і сказав: як це дивно, цей хлопець, з яким я зустрічаюсь, хоче відвести мене в особливе таємне місце в лісі, сказав Алекс. Свідок розповів, що Алекс був розгублений під час розмови, але згодом погодився піти з Меттью Мейсоном, тому що йому були потрібні гроші. За кілька хвилин після того, як він сів у машину Меттью Мейсона, Алекс опублікував у своїй історії в Snapchat фотографію, на якій був зображений салон автомобіля Мейсона, а внизу маленький смайлик із зображенням любовного сердечка. Це було останнє повідомлення, яке він коли-небудь надсилав. Тієї холодної та дощової ночі Меттью Мейсон відвіз Алекса до лісу в Ешлі поблизу Олтрінчема на своєму чорному Рено Кліо. Він припаркував машину, потім витягнув Алекса з неї і завдав йому щонайменше п'ятнадцять сильних ударів гайковим ключем по голові. Після нападу Меттью Мейсон залишив Алекса самотнього і частково одягненого прощатися з життям. Він ще дихав, коли Меттью стояв і палив, перш ніж вирішити, що робити далі. Він знайшов телефон Алекса на пасажирському сидінні і позбувся його. Меттью знав, скільки доказів було в телефоні. До речі, до цього дня цей телефон так і не знайшли. Поки друзі та родина Алекса відчайдушно шукали його, Меттью Мейсон пішов до пабу «Червоний лев» у Пікмері, а потім до пабу «Золотий фазан» в Ламлі, де випив з друзями перед тим, як вирушити додому. Хлопець зробив селфі для Snapchat, яке він надіслав друзям з пабу, а пізніше своє фото без сорочки він надіслав своїй колишній дівчині. Це були бездушні спроби замести сліди. Тим часом мати Алекса Ліза дедалі більше хвилювалася, бо її син не повернувся додому. Бідолашна жінка робила численні спроби додзвонитися до нього на телефон, але дзвінки не з'єднувалися. Вона зателефонувала кільком його друзям, які сказали, що вони не бачили його і не розмовляли з ним того вечора. Оскільки друзі Алекса знали, що у нього були стосунки з Меттью Мейсоном, вони писали йому повідомлення протягом двох годин, відчайдушно бажаючи знати, що Алекс у безпеці і з ним все гаразд. Мати Алекса дізналася про це і зв'язалася з Мейсоном сама, перш ніж повідомити про зникнення сина в поліцію. Більшість їхніх дзвінків і повідомлень залишилися без відповіді. Меттью Мейсон повернувся на місце свого жахливого злочину рано вранці в п'ятницю тринадцятого грудня. Саме в цей час, як вважає обвинувачення, Меттью пішов до лісу і відтягнув вже бездиханне тіло Алекса на узбіччя дороги, намагаючись покласти його в свій автомобіль. Після того, як йому це не вдалося, він поїхав геть. Але одне повідомлення поклало край надіям Мейсона на те, що те, що він зробив, зійде йому з рук. О дванадцятій тридцять п'ять ночі поліція Чешира надіслала Меттью Мейсону повідомлення, в якому йшлося: «Меттью, чи не міг би ти зв'язатися з поліцією Чешира щодо твого друга Алекса?» Стівен Вілсон, сміттяр, знайшов Алекса під час ранкового обходу сміттєвих баків.
У суді він сказав: о сьомій сорок ранку, тринадцятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року, я і мої колеги їхали по провулку Ешлі Міл, коли один з моїх колег сказав: на дорозі лежить бездиханне тіло. Сміттяр підійшов до Алекса і безуспішно намагався намацати пульс. Він зателефонував до служби екстреної допомоги, яка дала йому інструкції почати штучне дихання. Чоловік помітив щось червоне на голові, а пізніше сказав, що, схоже, у нього була травма в основі спини. Крім того, бруд на обличчі. Він почав робити непрямий масаж серця протягом десяти хвилин, поки не приїхала швидка допомога. У заяві фельдшера, який примчав на місце події, говориться, що спроби реанімації були безуспішними. Після того, як Алекса було знайдено, один свідок повідомив поліції, що зробив фото незабаром після вісімнадцятої нуль нуль у четвер, дванадцятого грудня, і це фото може бути корисним для правоохоронців. Чоловік підозрював, що в цьому районі торгують забороненими речовинами, тому вирішив все сфотографувати. На фото поліцейські побачили чорний Рено Кліо, припаркований на трасі біля в'їзду до лісу. Поліція перевірила номерні знаки і встановила, що власником автомобіля є Меттью Мейсон. Приблизно через дванадцять годин, опівдні, тринадцятого грудня, Меттью Мейсон, якого мати Алекса Ліза одразу ж запідозрила, зупинила поліція на трасі А сорок один в Стаффордширі і заарештувала. У Меттью знайшли засохлу кров на руках і пальцях, а в багажнику його автомобіля сміттєвий пакет із закривавленим зеленим флісом, гайковим ключем і великою курткою Алекса. Після арешту його взяли під варту і допитали, в результаті чого йому було висунуто звинувачення в навмисному злочині. Через рік він постав перед королівським судом Честера. Після того, як його визнали винним, двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять першого року він був засуджений до мінімального довічного ув'язнення терміном двадцять вісім років. Однак у червні дві тисячі двадцять першого року Меттью Мейсон подав успішну апеляцію, завдяки якій вирок було пом'якшено. Колегія з трьох суддів апеляційного суду погодилася скоротити мінімальний термін, який він мав відбувати у в'язниці, до двадцяти шести років після того, як постановила, що початковий вирок, уявіть собі, був надмірним. Батько Алекса Адам Рода старший відреагував люто і справедливо, заявивши, якщо він не надто молодий, щоб позбавити когось життя, то він не надто молодий, щоб прийняти вирок. Похорон Алекса відбувся двадцять дев'ятого січня. Сотні людей зібралися, щоб віддати йому шану. Невеличке чеширське село Одлем завмерло, коли катафалк Алекса проїжджав вулицями. А біля церкви, де проходила служба, щоб відсвяткувати його життя, зібрався великий натовп. Це була більше, ніж трагедія однієї сім'ї. Я щиро співчуваю всім, кого зачепило це горе. Спи спокійно, Алекс Рода. Друзі, давайте обговоримо цю історію в коментарях. Бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.